Case 2388, жатка Geringhoff PC A, вісьмерка. Дучили сьогодні 9 гектар. Навіть візок наш пройшов конкретний тест-драйв, витримав усі болючі нерівності наших доріг. І десь так він їздив трошки рідше, тому що то при вітри привезуть, і він ото кунув на горта, і так і бачите, каготик нагорнув. Шановні, всім привіт! Що, ви на каналі Agrar Family, мене звати Ярослав, і ми трудимося, не дивіться, що я трохи червоний, перший раз в житті на нашому комбайні з нашою жаткою заїхали молотить кукурузу, перший раз ще. Зараз будемо подивимося, що воно тут. Перший прохід зробили, кукурузка тут ось є, зараз будемо дивитися. Case 2388, жатка Geringhoff PC A, вісьмерка. Це ту, що ви в попередній відео бачили, що ми перебирали. Перший раз заїхали попробувати, що воно. Ось що воно. Ну тут дуже нічого не видно, в принципі, поки що. Ось такий зараз підемо срез, подивимося. Так отут карманчик є, можна відкрити. Отут, да. Ось так виглядає після цієї жатки. Це ми ще з нею в житті не... Ну, перший раз все в нас на комбайні працюємо по кукурузі. Ми на ньому тільки сою відмолотили, мабуть, по всього-на-всього з усім разом гектар 100. І оце в цьому році і в нашому житті перший раз, що ми самі заїхали молотити кукурудзку. Отак виглядає слід після комбайна, після проходу цієї жатки. Не очікували, що так вийде ловко. Ну, взагалі, ми уявлення не мали, що тут вийде після того, як ми її відрегулювали, зробили. Звичайно, є ці качани, що я бачу, прям зразу із жатки випадають. Ну, дивіться, зрізано непогано по сліду. Проходимо майже по міжряддю, ну, тим, що ця жатка не перебиває, а так зрізає, зминає стебло, ну, воно для колеса не несе ніякої шкоди. Ну, взагалі виглядає симпатично. І соломки, звичайно, трошки є, ну, один плюс те, що зараз весна, стебло трухле і тим самим воно непогано перебиває рештки. Ну, ось дивіться, все воно отакі кусочки побито.
Зараз проїдемо, намолотимо бункер, подивимося, як воно буде. Обійдемо по кругу трохи його. І що, і оце такі справи. Зараз надінемо камеру на лоба і поїдемо, подивимося, що воно виходить. Так, перший бункер. Ось така кукурузочка, чистенька, вся ловка, не бита, нічого, порядочок. Спасибі, дядько Васько підстроїв, підказав. Так, ну що? Да, перші відчуття такі трошки тривожні, така якась їду одно, кондиціонер підкручу, підкручу, бо щось жарко робиться. Ну, ту-ту-ту. Таке, як вроді щось є. Діло. І зараз саме приїхали, попробували тут зробити, і зараз поїдемо там до хлопців. Молотить, хто там в якій черзі буде в нас в ангарі висипатися, так і будемо йти молотити. Да, ну виглядає непогано. Ну, звичайно, це тут, там де комбайн груз, прийшлось трохи піднімати, то страшніше трохи тут. І вже й бункер був повненький, чуть, що йому важко. Ну, хоча колія не страшна, але все одно трохи прийшлось підсмикувати, то ну, воно така місцями лучше, місцями хуже, звичайно. Важко йому було йти, чуть було, що обороти набрав. Ну нічого, потихеньку приробимося, щоб вся там техніка притреться, комбайнер притреться і діло буде. Так що поїдемо зараз до Соньки там пробувати сьогодні перший раз. Зараз поміряємо вологу. Ну тут скачано було 13,8, а із весняна вона дуже по волозі і стебло не набрав, тому що стебло вже в основному сухе, трухле, тому по волозі тут дуже переживати можна дуже не переживати. Ну що ж, потихеньку трудимося. Заїхали до Сані, тут 9 гектар у нього, чекаю трактористів, бункер повний, зустрічало, сказало, пора. Дуже їх великі бункери не набивають, тому що ще й виїжджать на гору, така дорога. Складно, тому їдемо. Роблю так, щоб було їм комфортно їхати. І сипле, наче непогано, не скажу по гонах. Туди стільки що воно, коротше, ну. Начебто нормально, бункер набирається швидко, не співаючись їздить. А так ось воно така картинка тут, а може не ідеально ще все настроєно. Де тут такий дубчик, де й останеться, ну взагалі, ну, в основному результат ловкий. Не рушить ж. Поїхав. О, вигрузили, полашало.
Погода якраз сприяє молотінці, волога кукурудзи також хороша, тому ждати нема чого, тому що тепло йде і треба шорхатися дуже швидко. Ну, сипеться непогано, навіть два круга не встигає дійти, як уже. Я то стараюся їм не добивати до дзвінка, ну не завжди виходить, тому що приходиться не досипати. Як приїжджає шеститонний прицеп, там висипаю все. А як ті два ПТСики четверті, то там приходиться, звісно, їм трошки збавляти обороти. Да. Це таке.
Що ж, ждемо трактористів. У мене ось помічник Максим. І ходимо, розминаємо ноги, бо кажу, можна скоро зростуть, так будемо довго сидіти. Нема, ждемо, ждемо, минут по 2-3 не співають возити. Скільки в нас тут роботи, що не співають возити. Три трактора. Ждемо. Ну, таке, що воно тут виглядало. Місцями краще, місцями хуже. Тут сіяла шестирядкова сівалка, тому можливо, де там де стики, то виходить тоді трошки воно в бік його хильне і місцями виходить такий, он бачите, тут прямо видно, що така дубці довше, тому що там чуть-чуть жатка вильнуть вийшло, положила і вже воно не так красиво його зрізало. Ну, взагалі ріже непогано, я думав, буде хуже. Дубці ці. Ну, ось да, комбайн, то чітко попадає слід між міжряддя. Тому проблем із встановленням якихось прибамбосів для того, щоб давити стерню, не потрібно взагалі. Чітко, чітко ось де краї колії, чітко попадаємо ті краї колеса, то чітко попадаємо в міжряддя, просто ідеально. Вітер такий, що було, сидимо в комбайні трусе. Фух, отаке ходимо 7 плюс-мінус кілометрів, десь там десь 6,8, 7,5 виходить. Тому що десь там хитне, то місцями є, видно, лисиця, або ще хто понаривали ями, буває, як шатна в комбайні, то хана. І так потихеньку погода ловка, сьогодні була аж 25. Вітер, то кукурудза просихає дуже швидко, і це у нас сьогодні перше таке дебютне поле, з якого ми розпочинаємо. Кукурудзка тут то Ось такий качанчик. От є хуженькі, є лучшенькі. Вище, нижче лежать, ой, навіть щось і поклювало. Могли кози бігати їсти, тому що у нас тут є місце, ну, нормальна кукурузка. Все, так за зиму її обстьобало, немає ні листя, самі дубці стоять. Так. Їдемо далі. Їде до нас тракторист.
О, тут нас і не видно, блядь, йо-моє. Що, подучили сьогодні 9 гектар. Навіть візок наш пройшов конкретний тест-драйв. Витримав усі болючі нерівності наших доріг. І зараз техніку всю кантуємо в дворі, бо там треба по заправляйку на жатці одну підварити. Відпала. І сьогодні у нас так непоганий продуктивний день получився. Тому що це тато як возив, то він то прицеп привіз. І десь так він їздив трошки рідше, тому що то прицеп вітри привезуть, і він ото куном на горта, і так і бачите, каготик нагорнув, щоб могли сюди вміститися у нас всі бажаючі. Тому тут насчет куна, Олександр, <laughs> якщо ви дивитесь це відео, велике спасибі, що ми з вами домовилися про таку гарну штуку. Прям виручає, дай Боже. Колись переживали, коли купляли зерномет, щоб зерно нагортати, і з появою куна, тепер той зерномет не нужен. Така стоїть тепер там як болячка. Може кому треба буде, хай побалакає, може буде і продаватися. І так оце, ну, десь може трошки сміттячко і попало, ну а так в основному чисто, не знаю, чи видно. Так що, хлопці, це відео вже можуть побачити ви окремо, а завтра продовжимо з вами далі їхати ще до Соньки і потихеньку підбивати усі поля, які залишилися, і доробляти його до ладу. Так що всім дякую, що ви з нами. Будьте з каналом, підписуйтеся, ставте лайки. Щасливенько, пока-пока.